Найсильніші та найвитриваліші рятувальники з усієї країни з'їхалися до Вінниці. Протягом трьох днів у нашому місті тривав чемпіонат Де Ес Ен Ес України з легкої атлетики. Скількох учасників зібрали змагання та хто у підсумку став переможцем, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Стадіон Центрального парку. На бігових доріжках вишикувалися майже двісті рятувальників з усієї країни. До Вінниці вони приїхали, аби поборотися за нагороди чемпіонату Де Ес Ен Ес з легкої атлетики. Змагання престижні, а тому в кожній команді найкращі атлети.
Відповідні заходи в нас проводяться щороку серед головних управлінь підрозділів центрального підпорядкування Де Ес Ен Ес України. Мета заходів – це підвищення рівня фізичної культури і спорту серед фахівців оперативно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес.
Легкоатлетична першість серед рятувальників складалася виключно із бігової програми. Жінки змагалися в забігах на сто та тисячу метрів, а чоловіки долали дистанцію на двісті, тисячу, три тисячі та п'ять тисяч метрів. Заключним етапом для всіх стала естафета.
Я брав участь в забігу на три тисячі метрів найсильнішому. Е, все ж таки вдалося перемогти. Було важко, але це не є особистим рекордом, тому це було, ну, скажімо так, досягаємо.
Для усіх учасників подібні змагання не лише можливість перезавантажитися після робочих буднів, але й перевірка себе, щоб в майбутньому показувати ще кращі результати.
Мотивують до занять спортом, в першу чергу, до співпраці між собою, співдружності. І також це дуже-дуже приємно, коли ми бачимося і зустрічаємося всі разом і можемо навіть піти на пробіжку всі разом, зустрітися всі разом в інших містах, завжди є знайомі якісь.
За результатами усіх забігів абсолютним переможцем чемпіонату став колектив Національного університету цивільного захисту України. Для атлетів цієї команди такий успіх цілком очікуваний.
Так і повинно було бути. Враження дуже чудові, емоції непередаваємі, незабутні. Дякую, хочу сказати своєму тренеру, нашому тренеру. Він таких звичайних хлопців знайшов такий потенціал і вивів на такий чудовий рівень.
Срібло чемпіонату здобула команда Чернівецької області, а бронза дісталася надзвичайникам з Одещини. Вінницькі рятувальники посіли шосте місце серед двадцяти чотирьох команд-учасниць. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.